Смачний домашній київський торт. Такого тортика ви в магазині точно не знайдете. Вага торта 800 грамів, список інгредієнтів та пропорції в описі під відео. Давайте готувати, починаємо з приготування коржів. Перед початком приготування поставте розігріватися духовку на 120 градусів в режимі верх та низ без конвекції. Це якщо у вас електродуховка. В мене духовка газова, вона дає мінімальну температуру 180 градусів. І зараз я вам розповім, як роблю я. По інструкції, мою духовку перед приготуванням треба прогрівати 35 хвилин на максимальній температурі. Лише потім знизити температуру до потрібної і вже готувати страву. Але в даному випадку перед початком приготування коржів я включу духовку на мінімальний вогонь, в мене це 180 градусів. І коли пектиму коржі, то пектиму їх з привідкритими дверцятами. Перед початком роботи перевірте, щоб ємності, з якими ви будете працювати, були сухими і чистими. Це обов'язкова умова для того, щоб добре збилися білки. Обережно відділіть білки від жовтків, так, щоб в білки нічого зайвого не потрапило, і висипте в чашу міксера. Збиваємо білки на середній швидкості до утворення піни, це приблизно 5 хвилин.
Пройшло 5 хвилин і почала утворюватися піна. Зараз час збільшити швидкість до максимальної і далі збивайте до утворення густої піни.
Ось така піна має утворитися. Тепер поступово додаємо цукрову пудру та збиваємо до стійких піків. У вас має вийти ось така досить стійка маса. Зараз покажу з іншого ракурсу. Ось дивіться, коли ви ось так набираєте вінчиком, маса ось так має триматися. Тепер в білкову масу додаємо приблизно 100 грамів подрібненого арахісу, можна подрібнити скалкою або в блендері, це як вам зручно. Трошки залишаємо для прикрашання торту. Також додаємо борошно та цукор. І масу обережненько вимішуємо лопаткою. Щоб коржі були однаковими, всю масу поділіть на дві рівні частини. Застеліть деко пергаментом та сформуйте коржі діаметром 18-20 см. Якщо хочете більш тонкі коржі, значить відповідно діаметр має бути більшим. Якщо маєте форми, обов'язково ними скористайтеся, так ваші коржі будуть більш рівними і гарнішими. На мій противень влазить два коржа діаметром по 20 см.
Можна було більший діаметр робити, але тоді б треба було випікати кожен корж окремо. А так як коржі випікаються 2,5 години приблизно, то випікати два коржа окремо – це досить затратно по часу. Тому я зробила такий маленький діаметр коржів. Ну, а ви вже робіть так, як ви бажаєте. Коржі ставимо в духовку приблизно на 2,5 години. В моїй газовій духовці коржі готувалися 2,5 години. Вам, можливо, знадобиться трошки менше або трошки більше часу. Це вже орієнтуйтеся по своїй духовці. Як перевірити готовність цих коржів? По-перше, коли ось так торкаєтеся зверху рукою, вологи не відчувається і нічого на пальці не береться. По-друге, можна легко зробити ось так, його припідняти. Ось, корж досить стабільний, і він готовий. Коржі залишаємо остивати мінімум на 3 години, а краще на ніч. Потрібно, щоб вони всередині стабілізувалися. Переходимо до приготування крему. Для цього в сотейник чи в каструлю з товстим дном висипаємо яйця, молоко, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і, помішуючи, варимо ще 4 хвилини. Яєчна маса, яку ви зробите, має охолодитися до кімнатної температури. Масло, яке теж має бути кімнатної температури, наріжте шматочками, покладіть у чашу блендера та збийте до кремообразної маси. Тепер до масла поступово додавайте яєчну масу та збивайте крем. У вас має вийти густий, однорідний, блискучий крем. Я збираюсь робити однокольоровий крем. Якщо ви бажаєте, щоб в вашому тортику був крем двох кольорів, наприклад, прослойка білий крем, зверху крем какао, тоді на цьому етапі потрібно відкласти половину крема. А для тієї частини, що залишиться в чаші, взяти не 2 столові ложки какао і 6 столових ложок молока, як вказано в описі під відео, а в половину менше. Розчиніть какао в молоці. Додайте какао в крем і ще трошки позбивайте до однорідності. Починаємо збирати торт. На центр тарілки капніть трошки крему і покладіть корж. Крем потрібен для того, щоб торт в процесі зборки не їздив по тарілці. Змащуємо корж кремом.
Кладемо верхній корж і трошечки притискаємо, не сильно. Змастіть торт кремом з усіх боків та прикрасьте горіхами. В мене по бокам арахіс, а зверху сушений грецький горіх, обсмажений на сухій пательні. Також торт можна прикрасити фігурками з безе. Перед випіканням безешних коржів частину безе відкладіть, викладіть в кондитерський мішок з якоюсь там насадкою та повідсаджуйте на противень якісь квіточки. І цими квіточками потім можна прикрасити торт. Також можна гарні прикраси зробити за допомогою крема та кондитерського мішка з насадкою. Тортик поставте на ніч в холодильник, щоб він пропитався. Все, всім смачного!